Вітаю вас, малята! Сьогодні четвер, дев'яте листопада. На минулому занятті ми продовжували вчитися орієнтуватися на аркуші паперу, робити згини у заданому напрямку, фіксувати складки та виготовили підставку під телефон. Дякую вам за фото, які ви надіслали. Я була впевнена, що у вас все вийде. А сьогодні ми навчимося робити ось такого їжачка з паперу.
Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двостороннього паперу, колір по бажанню, клей, ножиці, фломастери, лінійка, олівець, кольоровий папір. Беру прямокутний аркуш паперу та згинаю його навпіл по горизонталі. З правого боку відміряю лінійкою п'ять сантиметрів та роблю відмітку олівцем. Те ж саме роблю з протилежного боку. Прикладаю лінійку і з'єдную відмітки олівцем. Так, у нас утворився прямокутник, дві сторони якого по п'ять сантиметрів. Роблю згин по лінії. Обережно, рівненько сторони вирівнюю, лінія згину чітка. Розкриваю аркуш і бачу, що утворилося чотири прямокутника, два більших і два менших. Беру ножиці і роблю надріз по лінії до середини аркуша. Наношу клей на протилежний маленький прямокутник до половини. Приклею менший прямокутник до протилежного.
Все рівненько. Олівцем малюю мордочку їжачка. Якщо не вийде з першого разу, то олівець завжди можна затерти гумкою. Коли мордочка вже готова, лінії можна навести фломастером. Домальовую око, носик, ротик. Мордочку вирізаю ножицями. Не відрізаю, а вирізую. Ось так у нас вийшло. Згинаю папір навпіл, фіксую складку, розгортаю аркуш, повертаю виріб. З протилежного боку відміряю лінійкою один сантиметр, ставлю відмітку олівцем. Те ж саме роблю з іншого боку. Провела лінію від відмітки до відмітки і роблю згин по лінії. Перевертаю виріб і знову роблю згин. І так знову і знову робимо до кінця, утворюючи наче гармошку. Ось і закінчили складати. Виріб, який утворився, згинаю навпіл, фіксую складку, закріплюю клеєм. Відгинаю мордочку. Ось і їжачок готовий. Поправимо все. Ось він такий. Ще можна виготовити грибочки та приклеїти їх на голочки їжачка. Для цього мені знадобився кольоровий та білий папір. На папері малюю ніжку грибочка і вирізую. І шляпку вирізую і склеюю грибочок. Ось такий грибочок. І наклеюємо на голочки. Можна зробити їх декілька. Я впевнена, у вас все вийде.
І у вас буде красиві їжачки за моїми підказками. А на наступному занятті ми будемо вчитися конструювати пташку технікою оригамі. До зустрічі, малята!